От зараз пройшли свята новорічні, і скоро День Святого Валентина, і мене запрошують в гості, і всі кажуть, нічого, можеш трошечки випити винця, нічого страшного не буде, вино корисне, його багато лікарів радять.
Да.
Мій чоловік проти алкоголю, але знаєте, буває, що ти в компаніях, вони так, там, ну давай трошечки, нічого не буде взагалі.
Ну да.
Як бути, ну так, чи можна перегубитися <laughs> трошки.
Чи можна? <laughs> Так як ми говоримо не про вагітність, а ми говоримо про грудне вигодовування.
Ну так.
Ми знаємо, що інтервали грудного вигодовування можуть бути до 2-3 годин. То за ці 2-3 години в нас допустимий є рівень промілі в крові.
Угу.
Доступний drink, да, це оптимальна кількість алкоголю, такий один drink, який виводиться із організму протягом 2-3 годин. 150 мл вина, так як наливають в ресторані, завжди в келих вина, це рахується один drink, і його можна випити. Ви можете погодувати груддю, випили 150 мл вина, і через 2 години ви можете спокійно погодувати груддю.
Тобто воно пройде?
Да, інактивується алкоголь. Це так само, як, до речі, така табличка є навіть для водіїв. На сайтах є калькулятор з вашою вагою, і будь-яка людина може ввести в свою вагу вид алкоголю, да, градус, да, алкоголю, об'єм, і вона розрахує, через скільки алкоголь виводиться.
Угу.
Ну, бо алкоголь виводиться з легенями, з нирками, з пітливістю, тобто, ну, він інактивується. Тому він не буде у вас 150 мл вина, не буде у вас добу в крові.